Кому потрібні тапочки? Інфрадіто. Марка хороша. Марка хороша, дорогесенькі. На морі люди гублять все, і золото, і гроші, і тапочки лишають, і <laughs> все, що хочете, залишають на морі. Я продовжую чекати Аліну з Кам'янець-Подільського. Ну як ж так можна? Як ж так можна? Якщо вона сьогодні не прийде, в мене буде погана думка про таких людей. Ну добре, я запізнилася на 10 хвилин. Окей. Ма, я думаю, якщо вона прийшла на море, то це означає, що вона тут повинна ходити туди-сюди, людина ходить на море. Так як вона мені сказала, що вона ходить кожен день, майже кожен день сюди на море, приходить 6:30 зранку, вона тут гуляє, купається. І пропри сьогодні, коли ми мали <laughs> разом зустрітися, її нема. Я чекаю. І дихаю повітрям. Дихаю свіжим повітрям, морським повітрям, тому що зараз зранку саме найбільше йоду. Люди ходять, гуляють. Йоду дуже сильно багато, я нічого не втратила. Зараз піду купатися. Ще чуть-чуть почекаю, бо пізніше, як вийду з води, мені буде холодно, розумієте? Справа купатися зараз можна, вода дуже тепла, але як вийдеш, ще такого сонця нема, тобі починає бути холодно. Було би добре покупатися і зразу передягнутися в щось своє. Дорогенькі мої, я вам хочу розказати, я зараз їду через кілька днів, це буде половина серпня, ми будемо їхати знову в подорож, де ми будемо спати в машині. І ця подорож буде тривати кілька днів. Ми знову не будемо брати гостиниці, так як ви бачили. І це дуже по-сучасному, по-модному, по-спортивному. Але треба мати здоров'я на таку подорож, спати в машину. Треба практикувати, треба знати, як ви себе там будете поводити, як ваш компаньйон буде себе там поводити, чи він храпить, чи ви храпите. Це дуже багато залежить від того, як люди вночі сплять. Чи ви зможете зразу заснути, бо ви не можете крутитися, крутитися і не можете заснути ніяк. І створювати проблеми для того, що рядом спить. Це не так просто в машині спати. Це треба мати практику, і треба мати бажання, і треба попробувати, і треба, щоб саме основне, щоб розмір вашої машини відповідав. Я час від часу буду дивитися, де вона є, чи її нема. Ось тут, бачите? Ззаді вона йде чи не йде? О, ззаді не йде. Не йде, я зліва, справа дивлюся зі всіх сторін.
Чекаю на Аліну. Аліни нема. І це не так легко в машині спати. Саме найперше, це щоби розмір вашої машини підходив. Це хоча б метр 60 на 2 метри. Довжина повинна бути 2 метри. Ну, якщо ви зовсім такого маленького, <laughs> короткі ви є, і невеликого росту, то може бути метр 90. Так як ми люди високі, мій компаньйон має метр 90, то ви собі представте, то мусить бути довжина хоча б 2 метри, мінімально 2 метри. Я висока метр 75. Така жінка висока, красива. Я в супермеркату дістаю на самій остатній полці, там вверху-вверху. Мене дуже багато італійських пенсіонерів, ну, жінок старшого віку. Знаєте, італійці, пенсіонерки, вони такого невеликого росту. І мені дуже сильно багато раз попадало, мене просять: «Per favore, per favore, дістань мені, там одне суго залишилося, одна якась там коробка макарону, там вверху, вверху одна, одна, я не дістану». І я от прямо отак раз і дістаю. От зараз ми їдемо на кілька днів в цю подорож, в ліс ми їдемо. Ми їдемо в глухий ліс, де там нема магазинів, і на кінець ми там відпочинемо. Відпочинемо, бо там нема магазинів, там так дуже нема, деякі кафе, деякі ресторани і все. Там температура дуже низька температура. Це гори-гори такі, високо-високо. І в нас вже температура починає 40 бути, 40 градусів. Ви собі можете представити? 40 градусів в нас починає, от зараз субота, неділя, понеділок на другий тиждень, prima di Ferragosto. Ferragosto – це таке величезне свято, де всі-всі закриті, де місто є 100 тисяч населення, там може бути тільки два кафе відкритих. Ви можете, все закривають, магазини, все-все-все, супермаркети відкриті, бо супермаркети для туристів вони є, вони працюють і вони відкриті. І от ми туди втікаємо від цієї жари, тому що жара буде 35 градусів, знаєте, в хаті включати кондиціонер, і це дуже комфортно, але от сидіти закриті з кондиціонером, а на вулицю зовсім не хочеться їхати. І так само на море не хочеться їхати, тому що дуже багато людей. Ліпше перечекати, ось цей період перечекати, перечекати, тому що, знаєте, я от зараз дивлюся деякі відео, як українці приїжджають, продовжують приїжджати в Італію і продовжують приїжджати в серпні. О, зараз в серпні. Ніколи не їдьте в Італію в серпні. Ніколи, бо ви Італію не побачите в серпні. Так, як має бути.
Нащо? Щоб всі сюди їдуть в серпні, всі. Німці, швейцарці, американці, всі їдуть в серпні. Мама мія. І крім того, ще усі італійці, вони так само йдуть в відпуск. Італійці чому йдуть в відпуск? Тому що вони так само не хочуть працювати, як так сильно-сильно горячо, вони хочуть поїхати в гори, відпочити, поїхати на море, відпочити. І в Італії так давно-давно заведено, що в основному беруть відпуск на початку серпня. І от ми їдемо туди на 4 дні. І ми дуже-дуже зараз гостиниці такі дорогі, що ви собі не представляєте, для чого платити такі величезні гроші. Зараз гостиниця от Аль-Массімо, чи вона в горах є, чи вона на морі є, де би вона не була, чи вона в якійсь дюрі, в якомусь селі, все одно ціна піднімається. І ця ціна дуже-дуже висока. Більше, ніж 100 за одну ніч. Ви поїдете на 4 дні і ви заплатите 600 євро тільки за готель. Вибачте, бо я деколи гостиниця кажу, де Аліна є? Ну от, ні духу, ні слуху. Ні духу, ні слуху. І що робити з такою коліжанкою? Це дуже погано. А саме основне, що ми вчора навіть, от ми навіть вчора не поміняли, ну, не помінялися номером телефону. Вона мій телефон не знає, я її не знаю. А вона живе, вона тут працює, живе, працює ось тут на березі моря. Тут рядом 100 метрів. В якій хаті, я не знаю. Вона мені говорила, отам, отам, в тій хаті, в тій хаті. Я не знаю, в якій хаті вона живе. А вона живе так близько, що от як сильно хвилі, як сильно вітер, то вода морська її заходить, там в коридор її заходить. <laughs> Так близько вона живе. Ну, я жартую. Вода тут не зайде навіть, хто дуже і дуже близько хати отут є. Ми всі знаємо. І ось так. Аліна зараз їде, вона має двох дітей. Одна дочка замужем з дітьми, з чоловіком в Україні, Кам'янець-Подільськ, а другий син приїхав сюди, і він живе в Авеліно. Авеліно, там такі трошки гори, мені здається, Авеліно де є. Напишіть мені, де знаходиться Авеліно. І біля Неаполя, отам більше так в центральній зоні. І там її син. І син, ми вчора довго-довго-довго-довго говорили. І син в неї женився на грузинці. Ви можете собі представити, на грузинці. Я як почула на грузинці, я зразу сказала, це дуже добре, це дуже добре, це непогано. Це навіть, я навіть так і сказала, це навіть краще, ніж на українці. Я не знаю, чому я так сказала. Тому що, знаєте, чому я так сказала? Тому що українки ось такі, як я, ось такі, знаєте, такого старої закалки, такі от, вони ще, ті, що, знаєте, мами виховали в Радянському Союзі, вони ще так. А молоді дівчата сьогодні, молоді дівчата, не всі, не всі, але дуже-дуже претендують від мужчини, дуже претендують багато. А ось ця, як вона мені сказала, з Грузії, грузинка, вони такі, знаєте, вона так, вони навіть похожі. От всі ми походимо з Радянського Союзу, і вона теж походить з Радянського. Там виховання інакше. Там виховання дуже, так як вона мені сказала, я так і знала, дуже повага до батьків, до старших, до баби, до своєї баби. Там от старші люди, вони дуже сильно поважають старших людей, це дуже сильно, того, що в нас нема в Україні. У них так просто з дитинства ось так на руці нести, поважати так сильно старших людей. Бачите, старші, як люди ходять. А я тут сижу і чекаю, не можу, я хотіла би піти ось туди, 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 а от чекаю на неї, бо не знаю, чи прийде. Вона буде в кінці серпня вже їхати додому на 3 місяці. Не на 3 місяці, на 3 тижні, вибачте. Бо я деколи ось так скоренько говорю і не думаю. Ну, mannaggia, я preoccupata, preoccupata це означає, я переживаю. Ну як ж так можна? Ну як ж так можна підвести? Ну прийди, ну скажи, ну прийди, Анна, я там зайнята, у мене на роботі. Я сьогодні так не можу зранку, так як я завжди була. Добре, що ти прийшла, побачимося на другий раз. А я приїхала раді неї так скоро. Не раді неї, я взагалі дуже давно вже хотіла прийти ось так скоро-скоро, але не могла. А сьогодні я накрутила годинник на пів шостої. І думаю, в шостій виїду, виїхала 15 по шостій. І все, і нормально приїхала на море, я нормально приїхала. На сьому треба приїжджати. Навіть не сьома, сьома вже пізно, навіть пів сьомої вже отут бути, щоб задоволити. Бо в сьомій вже бачу рух, вже люди бігають, 7 година — це вже нормально, що люди бігають. Бігають, ходять. Як добре зранку вставати. Я от тепер от зрозуміла, аж тепер, та не тепер, а вже десь так півроку. Я, ну, рік я вже стараюся скоріше лягати спати і вставати дуже скоро.
Я сьогодні, як зранку встала 5:30, ще темно було на вулиці, мій компаньйон ще спить, або він каже, він теж на роботу скоро встає, але він каже: «А, ти завтра 5:30 будеш вставати?» Каже, то накрути собі годинник, бо я встаю 15 по шостій. Я кажу, ну, звичайно, що я собі накручу годинник і тихенько-тихенько встану. Infatti, я тихенько-тихенько встала. Як годинник задзвенів, я відкрила очі, а на вулиці темнота. Я так встала, і така темнота на вулиці, і так тихо-тихо, машини не їздять, і мені якась депресія прийшла. Сум такий, не депресія, знаєте, такий сум. Такий сум, така, я не привикла до такої тишини, така якась темнота така. Я думаю, що мені зараз отут що-небудь їсти, апетиту зразу не хочеться так їсти, а треба щось поїсти, ніж на море поїхати. І я думаю, що мені світло включати? Я зранку ніколи світло не включаю, бо вже, знаєте самі, що зранку світло є. З вулиці в мене вікна дуже великі, я отак метр лишаю знизу, і в мене дуже багато світла в хаті. У мене така світла кімната, всі кімнати, ванна, все в мене дуже-дуже світло, в мене дуже широчезні вікна, що такої світлої квартири, як в мене, ніде, просто ніде нема. І це правда. Але чи вже в 6 годині вже сонце вийшло, та якби чуть-чуть розвиднілося і було нормально. Де вона йде чи не йде? Все. Ні, зовсім тишина, тишина, нікого нема, нема Аліни. Mannaggia. І що робити? Оце мені не подобалося. Це мені дуже не подобалося. Я би так не зробила. Я би так не зробила. Навіть якщо людина запізнюється на півгодини, так? Я все одно, я би тут чекала. Як вже би прийшла я на зустріч тут на море з ким-небудь, я би вже отут вправо, вліво, я би ходила, я би шукала, бо ми іменно ось тут ми домовилися зустрітися під отим, де от salvataggio, де отой спасатель є. Під тою будкою ми домовилися зустрітися. Я би так, я просто, я дуже в Італії пунктуальна, не то, що пунктуальна, я можу запізнитися, я можу цей, але я от, я переживаю, як так мені не прийти на зустріч з людиною. Це просто для мене неможливо. Неможливо це для мене, щоб я не прийшла. І ось так, дорогенькі мої, подорожувати по Італії дуже-дуже дорого. Особливо для тих людей, та взагалі з України я деякі відео дивлюся, не тільки Діани, а другі відео приїжджають зараз в Італію в такий період тяжкий. Не то, що тяжкий, це для України це одне. Але, наприклад, Як доїхати сюди? Самольот не летить. І дуже-дуже тяжка поїздка з України. З України, от, щоб сюди приїхати, це 24 години. Їхати це дуже далеко, дуже довго. В автобусі. Я колись їздила в автобусі, але це було більше, ніж 20 років назад. Я в Україну їздила дуже мало раз. Перший раз, як я отримала вже permesso di soggiorno, то я їздила не поїздом, а шкода, що поїзда немає, я би сіла в поїзд і їхала, мені поїзд подобається. Але я їздила самольотом тоді до Польщі, з Італії до Польщі і з Польщі чим ми їхали? Чим ми їхали з Польщі? От, Боже мій милий, то це я взагалі не пам'ятаю. А, це когось зустрічали машиною. Машиною в Польщі когось зустрічали. А я познайомилася, мені здається, з тими людьми, що їхали теж з Італії. І я в машину підсіла, і я з ними поїхала, я їм, звичайно, заплатила, і так я доїхала до Львова. Але от зараз дуже тяжко і особливо, от я завжди говорю, в липні, в серпні навіть не пробуйте їхати в Італію. Ну, просто не пробуйте. Не пробуйте. От ті от ліжаки, вони коштують, там одні розказували, 35, 45. Це просто ужас, це просто ужас. У нас тут лише 25 можна знайти, але то треба бути місцевому, треба знати, куди піти, треба знати, як спитати, треба мову знати. Як людина місцева, ось така, як я, це набагато легше, набагато легше це все. А й ти приїхав, ти мови не знаєш, ти не знаєш взагалі ні міста, ні нічого. Це просто неможливо такі гроші тратити. Це гроші на вітер, це вже ліпше поїхати в Америку, на Америку подивитися. А що, я вже більше навіть і не буду дивитися. Я просто вже починаю бути розчарована, дорогенькі мої. Розчарована, що не прийшла. Хухутушка така вчора сміялася, хухутушка така легка жінка, легка, весела жінка. Йде якийсь мужчина у червоних трусах, але лівчика немає, значить, це здалека, значить, це мужчина. Завтра я на море вже не буду їхати, бо я вже теж змучилася. Завтра не буду, бо буде багато людей. Завтра ні, післязавтра ні, може, на другий тиждень зразу поїду. Море так само дуже-дуже змучує, дуже сильно змучує. І я себе просто заставляю, хто біля моря живе, я себе заставляю сюди їхати. І це мужчина в воду зайшов. Мужчина в тих червоних трусах зайшов в воду. Це не вона. Та щоб вона там в воду заходила, щоб вона там в воду заходила, як вона знає, що отут біля того стовпа ми маємо зустрітися. Вона тут повинна приходити постійно.
І я вчора, як з моря приїхала, я зустріла свого сусіда з будинку, і я йому розказую, яке море, що море таке було дуже добре, що після обіду зовсім вітру не було. А він мені правду сказав. Він каже, я дуже часто не їжджу на море, каже, ну, один-два рази в тиждень, тому що, каже, мене море вимучує, мене воно, це дійсно так. Ну, йому 78 років, він дуже-дуже добре виглядає. Він дуже добре виглядає. І красивий мужчина, дуже красивий мужчина. Має жінку, має дівчина, дочка в нього вже замужем і внучка велика, але він дуже добре виглядає. І він постійно на ровері їздить. На ровері, на ровері, їздить постійно на ровері. Два-три рази він виїжджає на ровері, по місті на ровері їздить. Ну, він так ціле життя, розумієте? Я теж на ровері вмію їздити, але мені їхати між машинами на ровері по дорозі, я би цього не ризикувала. Це треба просто привикнути з самого дитинства, з молодості, отак між машинами їздити. І це дуже-дуже опасно. У нас дуже багато всяких, не дуже багато, але бувають і можуть бути всякі аварії, тому що всякі їздять. Той не бачить, той спішить, той ще щось. <laughs> Це завжди, як ти на ровері, це завжди є якась небезпека. Дорогенькі мої, я буду закінчувати. От, все. То вже 7:30. Вже 8 майже доходить. Нема, нема, нема. Це вон де мужчина з білою головою, в неї коричневе волосся, каштанове. От не прийшла, підвела. Ну і що робити? Підвела. Та не підвела, бо я нічого не втратила. Я дихаю повітрям і йодом дихаю. Дорогесенькі мої, я закінчую. З вами була Анна. Тепер ви мене на морі побачите дуже-дуже дуже-дуже часто. Отак от, в 7 годині, 6:30 ви мене будете бачити на морі. Тому що я зрозуміла смисл життя, красу життя вставати зранку. Саме найкрасивіший день це починається в 6, в 7 годині зранку. Після обіду це зовсім інакше. А зранку така от тишина, таке море. Жінка йде, це жінка йде така в купальнику так само гуляє. Я поки що тут ще посиджу трошки. Не можу далеко я йти, тому що ще вона може прийти, вона ще може прибігти зараз. Тому я їй не можу. А я би от пішла ось туди далеко-далеко до самого кінця, як я би була сама, як я би ні на кого не чекала. Треба дружити ось такою от мені, бачите, італійка. З такою треба дружити, що приходить в 7 годині і отака, як я, і любить ходити по морі в 7 годині зранку.
До зустрічі, дорогесенькі мої. З вами була Анна зі Львова, яка живе багато-багато років в Італії. Здоров'я вам, здоров'я, здоров'я, здоров'я. І щоб мир закінчився якнайскоріше. Якнайскоріше, дорогесенькі мої. Будьте усі здорові.